Складні погодні умови практично унеможливили рух по перевалах. Сьогодні зранку оперативний штаб регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Закарпатської області прийняв рішення обмежити рух вантажного транспорту не лише через чотири перевали на межі Закарпаття, а й по трасах міжнародного та державного значення Київ-Чоп, Мукачево-Рогатин, Ужгород-Самбір та Хуст-Долина. Обмеження діятиме до покращення погодних умов. Рятувальники разом зі службою автомобільних доріг почали спільне чергування на складних ділянках доріг.
Перевали повністю закриті для великовагового транспорту. Скільки буде діяти це обмеження, буде вирішено комісійно. Поки що рятувальники та дорожні служби здійснюють розчистку траси і допомагають водіям, які не можуть самостійно здолати складні умови закарпатських перевалів. Чергує техніка від облавтодору, яка розчищає траси та посипає їх піщано-сольовою сумішю, та техніка від рятувальників. У нас на перевалі на Абранському та Латірському чергує велика вагові наші вездіходи, крази, то тут у нас здебільшого в містах та в районах тягають пожежними автомобілями, які також досить суттєво допомагають водіям. Окрім того, з завтрашньої доби у нас оголошено різке зменшення температури, тож буде додатково розгорнуто пункти обігріву. Ну, вони здебільшого будуть стаціонарні, однак за необхідності можна розгорнути і пункти обігріву від Де Ес Ен Ес.